Украины абсолютно не изменяет себе. Тотальное превосходство территории. Вот, владеет мячом, играет первым номером. И опять-таки владеет.
Ось якраз показують нам Фещука. Але тепер вже і партнер його там долучився до активних дій. Відповідь Іллічівці.
11 вже хвилина. І один м'яч переваги Іллічівець має.
Іллічівець гравець, якщо можна команду назвати гравцем, але це гравець другого номеру.
100%.
Кінг. Кінг на підбиранні поборовся, двічі виграв м'яч і контратакують львів'яни. Ерік. Kasjan отримує м'яч.
В цьому епізоді. Кутовий для Карпат. Може і Богатінов виходити на цю подачу. Лукас подає у штрафний майданчик, удар у ближній кут.
Лазаровича. Лазарович проти нього Кутас. Лазарович до штрафного майданчика увірвався. Подача, удар Kasjan. Класний шанс. Хороший класний шанс у Зорі, щоправда, із положення поза грою.
Лівою робить навіс, і навіть тут точний пас він робить. І удар по воротах! Яка ж нагода зараз була у Kasjan зробити рахунок 2-1 і подарувати надію.
Теж могла піти передача. Полянський. Знову він розпочинає атаку. Лазарович на правому фланзі подає. Лазарович, штрафний майданчик. Небезпечно. П'ятов. Порожні ворота. П'ятов програє боротьбу, але знову не щастить Олександру.
Лазарович. Подача, удар, Боровик рятує.
Боровик молодець.
Витягує Боровик тут.
Попереду лише Kasjan і троє захисників. Підтягуються інші гравці. Лукас прокидає м'яч на Kasjan. Удар Kasjan. Кахріман парирує. Блискуче зараз було зіграно.
В недодачу дав йому Джуліано. І контратака Карпат. Є можливість пробити проти Мазуха. Зараз пробиває удар по воротах. Удар по воротах відбувся. Пробивав Олександр Кас'ян.
Передача на Kasjan. Kasjan, Kasjan залишається з м'ячем. Буде стріляти вздовж лінії воріт. Ні. Удар по воротах. Шевченко. Добивання Ксьонз.
Штрафного майданчика вибігати на побачення із Юрієм Мартищуком. От який момент. Удар по воротах. Луганська Зоря пробиває.
Виховані. Говорить о... Давайте посмотрим за атакой. Три. Смотрите.
Так, дуже небезпечно!
Ну, непонятно, кому давал пас.
Гострий кут був.
Контратака. Проходить пас на Kasjan. Kasjan повертає м'яч. Болохан майже на ударній позиції. Підключився.
Слав Лупашко і 15-й Валентин Слюсар. Три гравці над ними розташовуються вище. 81-й Іраклі Месхія діє праворуч. Зараз в атаці Лукас, але встигає забрати м'яч Пластун на туди-сюди зараз обмінювалися передачами через центр поля обидві команди. Чудово читає ситуацію Костянтин Махновський. Удар від
Дають допомогу. Це може бути втрата для команди Івана Балана. Замін більше немає. Навряд чи випустять його вже в цьому матчі на футбольне поле. Зараз Лукас міг забивати, але відіграв.
Ну, какой острый момент.
Простріл Долганський.
Опытный Долганский.
Долганський вступає у гру. Знову Kasjan загострював. Знову
Мне даже
Перед ним Велізар Дімітров, номер 18. Він фактично плеймейкер команди. Хоча, коли Дімітров йде на правий фланг, саме Олексій Годін у центр зміщується, 23-й номер.
Так, і треба забити м'яч.
Kasjan, Kasjan.
Треба, Kasjan б'є.
Kasjan пробил.
Повз ворота.
Неплохой удар, но не попал в ворота.
Ну, багато очікують.
Позиция неплохая.
Олександра Горяйнова, хоча там був незручний відскок. Але факт залишається фактом, помиляються не тільки простріл небезпечно. Зараз уже, до речі, і оборона помиляється. Подача! Тут офсайд. У Львові Карпати Шахтар. Дуже цікаве протистояння. Там зіграно майже 20 хвилин. Поки що нічия 0-0. Голів там не забито. Поліція контратака. Kasjan. Kasjan зустрівся з м'ячем і...
Сегодня руководит Валерий Еремченко. Она, ну, собрала сколько? 2 месяца назад или 3?
Під час міжсезоння. За всю зиму.
Вот еще момент.
Зараз в атаці Зоря, удар, на поперечний м'яч пролітає.
Видите, опять центральная зона.
Белый.
Ну, весь час білий у центрі подій.
Очень бы хорошо. Смотрите, какой хороший пас.
Дуже.
Треба підтримати.
Ковал там в самый решающий момент. Молодец.
Знову горіло там.
Да.
Пожежа невеличка була.
Вот еще тоже такая же острая атака.
Відповідь Kasjan.
На лівому фланзі тут Волохан, який також з'являється у стартовому складі, на відміну від матчу попереднього проти Таврії. Передача вперед на Касьяна. Kasjan грає ще у центр. Бланко не встиг.
Коли команда і так була уже внизу турнірної таблиці, контратака Карпат. Пас на Касьяна. Паньків виходить з воріт і випереджає нападника.
На користь львів'ян вкинули, розігрують м'яч далі. Kasjan прискорюється, Kasjan входить в штрафний майданчик, з Лукасом комбінує Kasjan. Тільки не збивати ж його!
Мяч через Хачериди пролетает. Да Силва. Вот хоть он и бразилец, а получается имя-то у него практически украинское, да? Данила да Силва.
Так, справді здається, що лише один Kasjan діє справді на вістрі, абсолютно не грає на оборону. Ну а всі інші футболісти Карпат грають саме на оборону. Хоча от зараз Kasjan спростував мою тезу про те, що
Тут Кенія мчить просто як кенійський спринтер за м'ячем. Але відпрацювали захисники. Ну а тут Kasjan відпрацьовує, залишає м'яч на Штіліча. Штіліч м'яч на Касьяна.
Третий Мантас Самусевас. Четвертый капитан команды Вадим Мельник. Адриан Пуканыч пятый номер. Константин Ярошенко номер 9. 11-й Иван.
Які завжди забарвлені красивими м'ячами, завжди забарвлені хорошою інтригою. Ну і два поєдинки цього сезону – це підтвердження. Ну і матч на кубок – це взагалі.
Якраз цієї швидкості то й не вистачає Іллічівцю. Лише одну, дві чи, можливо, три максимум контратаки ми бачили у Іллічівця. Та і все.
То есть, ну, понятно, качество газона, но, наверное, и шипы, и бутсы тоже не совсем удачно подобраны для сегодняшней игры, потому что
Кривбас 1-0, Закарпаття, Чорноморець 1-1. Ці ігри закінчені. 53-я хвилина зараз у матчі Металург Донецьк Ворскла. Там поки що 1-1. Маріо Серджіо з пенальті.
А ось тут уже Суарес. І спокійно і упевнено відбирає в нього м'яч Олександр Кас'ян. Видає передачу на Адріана Пуканича. Пуканич.
Все покаже результат, але бачимо, що той Суботич Ерік Занів у захисті непогано відзначається. Карпати розпочинають атаку. Kasjan, Kasjan
Що пов'язано, ось його пас. Задум непоганий, виконання, в принципі, теж, але там чатував Ощипко.
Худобяк грає праворуч.
Хоча господарі були впевнені, що від білоруса, від 17-го номера. Пуканич Крившенко підбігає до нього, аби розіграти. Пильнує з цими рухами Денис Голайдо. То буде подача.
Виносять м'яч, але не дуже впевнено сімферопольці. Атака продовжується. Знову Пуканич з правого флангу. Навіс, небезпечно, можна вже забивати зараз. І що? І м'яч у сітці воріт. Рахунок відкрито, друзі. Потрібно буде дивитися повтор.
Ну, по-перше, там мав забивати Паулаускас.
Бачите,
Вже у нього був шанс. У нього не вийшов удар, але разом з цим ви бачите, що забиває той, хто має забивати. Форо.
Як на мене,
Ось Паулаускас. Він скидає. Не став бити, хоча у нього була хороша можливість. Ну і б'є Kasjan.
Але тут ключова помилка – це те, що не зуміли сімферопольці одразу.
Микицей пытался обыграть Вбрасывает на Тищенко здесь. Показывает Тищенко, да.
Тищенко сигналізує арбітрові, що м'яч в руку влучив Віталію Мандзюку, але арбітр вважає, що все було в межах правил. Адріан Пуканич виконує подачу з правого флангу. Атака своєї команди. Подача і м'яч у воротах. Подивіться, який момент. І Олександр Кас'ян забиває цей гол. Ну, можливо, десь почули футболісти Іллічівця мене. Можливо, хтось навіть з уболівальників команди образився на те, що я так вже списав з рахунків команду. Якщо так, то прошу вибачення у вас. Але, в принципі, об'єктивно, ну, Іллічівець, як ти вважаєш, заслужив цей м'яч?
Я думаю, что, в принципе, заслужил хотя бы действиями в первом тайме своими.
Мяч в ворота Карпат забил Александр Касьян.
Що, Сергійович, напевно, здається, що все ж таки наприкінці матчу краще все ж таки виглядає функціонально Луганська Зоря. Чи це два голи посприяло?
Я с вами согласен, но что вы в начале матча сказали о том, что где-то последние 25-30 минут. Ну, все-таки, мне кажется, тут еще и психологический момент. Это то, что счет, вот может третий мяч быть.
3-0. Kasjan забиває третій гол. Це вже розгромний рахунок 3-0. І до цього щойно мав забивати Сілюк після прекрасної комбінації, але досяг свого Kasjan. Kasjan також, безумовно, заслужив цього голу. Настільки здорово Kasjan проводить сьогоднішній матч. Настільки виділяється він по цій грі. І Kasjan забиває ще й гол красень.
И кто бы мог сказать, Андрей, да, что в первых матчах тура будут забиты 4 мяча вчера, да, в Запорожье.
Футболістам навіс Калініченка. Удар! Рикошет може бути, але його не трапилося. Здавалося, що м'яч полетить в самісіньку гущавину футболістів, але не точно був цей пас. І Kasjan вискакує на ударну позицію. Kasjan пробиває м'яч у ворота! На 47-й хвилині Олександр Кас'ян подвоює перевагу Карпат у зустрічі з Таврією. Олександр Кас'ян уже встиг заробити жовту картку до того. Відверто скажу, не побачив. Так, справді записує на жовтій картці Юрій Мосейчук. От ми бачимо на загальному плані цей пас. Це не Kasjan проходив. Був прохід Федецького. Ну і пенальті. Kasjan проти Бойка. Бойко усміхається. Удар і м'яч у ворота. 2-0. На 84-й хвилині Kasjan забиває свій другий м'яч у Карпатах. Гарячі обійми уболівальників на стадіоні Україна просто перед моєю коментаторською кабіною. Такі нервово щасливі, тому що, звичайно, нанервувалися вже за весь сезон уболівальники Карпат.
Але правим флангом майже взагалі Металург не йде вперед. І, зокрема, правим флангом так само.
Озарків знову за боковою. Кидає він на Касьяна, Худоб'як у центр. Тут Штіліч м'яч приймає, скидає знову на Худоб'яка. І Худоб'як зміщує акцент атаки на фланг лівий. Ксьонз, яка передача! Простріл!
Ну що, ось вам і добрий вечір від Касьяна. Повертають йому. Ну що, 2-0 на користь львівських Карпат. 52 хвилина. І що, досить вже серйозна заявка на перемогу?
Погоджуюся з тобою, і Kasjan домігся таки. Домігся свого форвард Карпат. Відкриває лік забитим м'ячем. Вітають його з цим трибуни і вболівальники. І Ніколай Костин незворушний.